Доброго дня! Сьогодні буде трішечки новин з Парксайду. Сьогодні багато що треба розказати. Є і добрі, і не сильно. Ну, не сказати, щоб вони там погані, просто новини, які трошки заважають нам в планах. А так все окей. Починаємо з чого? Починаємо з запаха бітума, саме з асфальту. Зараз показую, позаду мене кладуть асфальт, і я переходжу вже до самого репортажу. Ось ви бачите, катають асфальт. Асфальт почали катати від смітників. І сьогодні ще, я так розумію, вони повинні перший шар цей вийти аж до дороги. Тобто ще сонце високо. Я думаю, що хлопцям все це вдасться. А це другий в'їзд на парковку. Перший в'їзд ми пройшли вже. І тут вже починають формувати парковку. Тобто оця скриша, це пісок, пісковик дріблений з піском. Один з найкращих матеріалів, яких використовують на тимчасових парковках, відверто кажу, нам він дуже подобається. Ну і тут теж щось розкатують. От я не пам'ятаю, що у нас тут, бруківка чи асфальт, якщо чесно, вже забув. Ну, давайте подивимось на асфальтик. Зараз я так обережно, щоб хлопцям тут нічого не пошкодити. Ось бачимо, які нюанси по цьому асфальту. Одразу скажу, що ми робили його з мінімальною висотою до бордюра. Тобто я зараз вам наближу, це перший шар, тільки одразу кажу, тобто буде ще другий шар, і другий шар буде в рівень ось тою частиною бордюру зараз. Ми робили мінімальні бордюри в майбутньому, тобто з цієї сторони, якщо там, ну, десь треба зараз підійти, показати, тобто, щоб він був не більше 10 сантиметрів по ітогу. Тобто високі бордюри це, ну, не суперзручно, але 10 сантиметрів це достатньо для того, щоб обмежити якимось чином рух ну, по бордюрах автомобілів. Ну, якщо так. Так. Назад. Тобто ви бачите вже об'єм, який зроблений. Це, в принципі, нам головний об'єм був зробити до в'їзду. Ну і щоб тут люди могли там якийсь об'єм автомобілів, щоб тут теж міг запаркуватися. От, в принципі, цього нам було для початку достатньо. Доробляють хлопці паркан вже, бляху повісили, в понеділок її не було. Переробили смітники, там їх теж трошечки було діло підтопило. Зараз ми переробили там теж Рельєф трішечки, тому що рельєф там повпливав на те, щоб їх трошки підтопило, ми заново висушили. Погода нормальна, в принципі, до вечора працювати з асфальтом можна. І завдання таке, щоб в два шари накрити за ці 2 дні оцей об'єм, для того, щоб ми могли спокійно заїхати сюди. Насправді це величезна сума, це навіть не 10, а більше мільйонів гривень. Оцей весь об'єм, який аж до перехрестя, до четвертого будинку. Асфальт дорожче набагато, ніж бруківка. Складніше потім навіть в ремонті, але все ж таки асфальт — це, як знаєте, ознака високої вартості. Ну, як на мене, на мій хлопський розум, тому що я вважаю, що асфальт — це, ну, досить дорого, якісно, тихо, саме головне. Ось так. Ну і плюс ще треба теж розуміти, що для підготовки під цей асфальт нам треба велика кількість заміщення ґрунтів. Можете подивитися. По заміщенню ґрунтів досить глибоко приходиться місцями копати. Тобто от тут вже пісок замістили. Отам все залежить від їх показників. Тут я вже казав колись, що ґрунти тексотропні, тобто вони не самі кращі, в них несучі властивості. Так, туди далі я вже не піду, там знов перекопали. Оцю частину ми будемо доробляти вже другою чергою. В першу чергу зараз нам треба зробити заїзд до будинку. Що зараз робиться в дворі? Пішли в двір. В дворі вчора привезли всі дерева, висадили всі дерева, крім одного. По одному дереву там приймають зараз рішення, чи почекати, як зійде вода, чи все ж таки йому знайти інше місце. Отак це зараз виглядає. Доробляють лавки, вже докріпили лавки, доробляють патіо, огородження на патіо. І от дивимось, це глобозум клен шаровидний. Глобозум ми замінили на глобозум, ми, щоб на вході не було великих дерев. А всі великі дерева ми перемістили ближче до центру. Це от цей граб, ось там хлопці поставили, це ліквідамбари, по-моєму, та, це ліквідамбари. Потім це у нас, господи, сакури, вже позабував, ірга. <laughs> Досить високі груші шантеклери. Я спочатку подумав, що це тополя. Високі груші. Це знову глобозум. І ще отут один повинен був бути. А, ні, тут ми так робили. Тут глобозум, а тут, по-моєму, клен. Господи, не пам'ятаю, чи клен червоний оцей. От тут я можу помилятися, тому що ми тут вже все поміняли. Тут посадили, як і хотіли, ірга, глобозум і теж клен. А, це клен червонолисний, чи Red Sunset він називається. Точно, так. І там так само той Red Sunset. Ну, так це виглядає. Зараз відійду, зараз, може, понаближую вам.
Ну, вже так трошечки цікавіше виглядає двір, не такий пустий, як я завжди знімав, бо тепер вже з'явилися дерева. У нас є думка така в деяких людей, ну, які так, в принципі, не один двір, скажімо так, засадили. Вони кажуть, що забагато дерев. Ну, от мені теж цікава думка зараз ваша. Якщо ви будете присутні на відкритті першого будинку, дуже велике прохання до вас, ну, от відпишіть, як вам кількість, чи не забагато, чи може щось там нам треба на майбутнє врахувати, щоб зробити двір більш затишним. Мені, я скажу так, мені подобається. Я б взагалі кайфував, якщо б оці дерева по центру, які високі, якщо б вони виросли, і щоб, якщо ти їдеш по кільцевій дорозі, отак от будинок, а над будинком така велика крона дерева колись була. Була б. Так, що ще? Нагадаю, продовжуємо встановлювати ці домофони. Зараз трошечки невеличка пауза. А в минулому відео по домофону я забув сказати, що якщо працює домофон, він працює через IP-домофонію, то домофони, значить, мають інтернет. Якщо вони мають інтернет, то в принципі, значить, має інтернет і будинок. Тепер до наступних справ. До кінця місяця нам обіцяють віддати останні квартири з вайтбоксами. У нас якраз в цьому під'їзді залишилось декілька квартир, в яких ще не доробили шпаклівку і пофарбування місцями. А так, в принципі, практично по всіх квартирах, по всіх вже секціях вже все дороблено. Лишається це тільки цей під'їзд, який позаду мене. Це третя секція, перший під'їзд. Щодо адреси, мене запитували, зараз скажу, що по адресі. По адресі є нюанс. Нюанс з'явився з тим, що ми написали листа, нам виправили вже, точніше не так. По адресі нам сказали, що тепер ми беремо їх одного листа, доєднуємо до нього інший лист від адміністрації села і надсилаємо вже в іншу інстанцію. Тому ми думали, що нам однієї інстанції буде достатньо для виправлення помилки в кадастрі. Ну, насправді однієї не вистачило, і тепер хтось інший повинен щось там внести, щоб воно там працювало автоматично. Коротше, перенесеться це ще на тиждень часу. Тобто нам відповіли, що так, ми все зробили, ми такі хлоп, пробувати, а вони кажуть, ні-ні-ні, ви тепер беріть оцей лист, доєднуйте ще один лист і відсилайте туди, і там вам вже скажуть, що з цим робити. Ну, коротше, нам вже сказали, що десь орієнтовно в наступний понеділок у нас вже буде можливість Зареєструвати адресу в реєстрі. Тобто адреса фізично у нас є, але нема, ну, точніше, рішення про присвоєння є, але нема її зареєстрованої в реєстрі. Нагадую, чому? Тому що наклалися межі одного села на інше, на межі іншого села, і воно блокує реєстрацію цієї адреси в реєстрі. Тому ми чекаємо вже наступного понеділка, тобто виходить до моменту відкриття жодної квартири зареєстровано не буде. Скажу чесно, ну, нас це не сильно влаштовує, тому що у нас велика кількість людей, які з сертифікатами, з єОселями, з іншими швидкими грошима, умовно, всією сумою, повною оплатою, чекають на те, щоб ми пошвидше зареєстрували. Тому у нас перші квартири, які будуть реєструватися, це наші квартири, які йдуть під ці програми. Тому про адресу, чесно, вже сказав, як є. Ну і до основного питання, до нашого відкриття. Перше, відкриття відбудеться в суботу, якщо все буде ок, мається на увазі, що таке ок. Навіть не погода, а ну, всі розуміємо, що живемо під час війни, тому можуть бути тривоги. Якщо це тривоги будуть такі серйозні, якщо ми бачимо, що щось летить, ми розбігаємось, розходимось одразу, попереджаю, перепрошуємо, тому що, ну, ваше життя нам важливіше, ніж там це відкриття. Друге, ми обов'язково проведемо розіграш, і цей розіграш буде фактично відбуватись по квартирах. Розіграш ділиться на дві частини. Є розіграш, який відбувається по квартирах, по тих, які є проданими, перше. Друге, цей розіграш відбувається незалежно від того, чи присутні, чи не присутня людина, крім деяких призів, які ми хочемо розіграти одразу, і хотілося б їх вручити тим, хто є присутній. Тому може відбутися така ситуація, що деякі призи – це призи побутова техніка, яка буде від нас, і ми будемо просто вручати прямо тут. Фізично навіть можемо занести до квартири, якщо буде така можливість. Тому деякі призи, для них потрібна повна присутність. Зараз, поки коли я записую це відео, вже закривається повноцінно реєстрація на цей захід, і фактично вже ви не зможете там дореєструватися. Тому, ще раз кажу, деякі призи, такі як, наприклад, сертифікати деякі, вони розігруються незалежно від того, чи присутні ви, чи не присутні, вони просто віддаються на квартиру. Тобто ми при передачі квартири вам обов'язково передамо ці сертифікати. Також це будуть в тому числі сертифікати на встановлення підставки під кондиціонер. Ми не будемо видавати цю підставку фізично в руки, ми вам її просто фізично, крім того, що передамо, ми ще її і встановимо. Одразу кажу чому, тому що нам прийдеться стикнутися з деякими моментами організаційними, ну навіть не організаційними, а фізично подивитися, як воно працює, то кріплення, мається на увазі, наскільки його легко. І, можливо, ми його ще допрацюємо для того, щоб вже зробити його або простішим, або зрозумілішим. Ну, коротше, подивимось, як воно в натурі. Тобто фізично мені не сподобалось, як я встановлював своє кріплення, там були деякі нюанси, я про них не буду. Тобто фізично то я встановив, то, як то кажуть, брутфорсом зміг добитися того, що мені потрібно. Але ми вирішили трошечки змінити цю конструкцію і спробуємо вам просто фізично її навіть поставити. В тому числі, якщо це буде четвертий поверх, то вам буде бонус, тому що там, як мінімум, ви зекономите на альпіністах. Ну, в принципі, що ще? Приходьте обов'язково з дітьми. Ну, дітей вже багато зареєструвалося, по-моєму, 70 дітей, 230 дорослих чи 240 дорослих. Я не пам'ятаю, але ми розуміємо, що не всі прийдуть. Вже мені написали люди, які 100% їх не буде, хоч вони зареєструвалися. Тобто, дай Боже, щоб половина була присутня, і того буде, в принципі, достатньо. Приходьте з дітками, для дітей буде обов'язково теж програма. От, для дорослих буде багато чого цікавого, буде веселі речі, а буде просто робочі. Насправді ми це робимо для того, щоб вас познайомити більше з нами, розказати про нюанси нашого комплексу, щоб у вас було розуміння, чому ми робимо саме такі рішення, які ми робимо, і ми нічого, крім живого спілкування, не знайшли кращого. Ну і тим більше є привід. Привід – це здача першого будинку. Тому <clears throat> всі, хто запланував, обов'язково хочемо вас тут бачити, щоб ви виграли ті призи, які ви зможете виграти, і для того, щоб ви подивилися вживу на те, як виглядає будинок. Ну а ми дуже надіємося, що з наступного понеділка ми вже почнемо вам передавати квартири. Все, до наступних зустрічей. А наступна зустріч, скоріше за все, буде ще одна в п'ятницю, і вона буде не по першому будинку. Все, до побачення.